Сиджу я в голубому коридорі. Прямо темний коридор. Справа теж темний коридор, а зліва двері, на яких блимає вивіска. І я мирно сижу і граю в Майнкрафт. Ця вивіска була дуже дивною, і в один прекрасний момент вона просто впала. Я налякалась і трохи відсіла. Через пару хвилин я чую дивний голос. Віддай пістолет з ріжком. Я налякалась ще більше і вирішила валити звідси. Пішла я направо, де за кутом була темнота. І як тільки я виглянула за кут, на мене напав громофон. З ногами, руками і очима. Я почала тікати, куди очі гляділи, і побігла в ще один темний коридор. Вибіжавши з коридору, я потрапила на вулицю. Це було водночас і знайоме, і незнайоме місце. Не пройшло і секунди, як на мені вже були ролики і Настя поряд. Настя мені щось бурмотіла, але я не чула. Поряд проїхали три чувака на роверах. На обличчі у них були спотворені маски анонімусів. Нам було нічого робити, тому ми поїхали за ними. Вони заїхали в рукавичку, залишивши маски при вході. Ми подумали, що вони так зробили, бо на них накричала наша класуха. Мені стало цікаво, що це за маски, і я доторкнулась до них. Як тільки я це зробила, мій сон закінчився. А можливо, це й був не сон. Озвучено чатом G P T. Дякую всім за перегляд, поставте лайк і підпишіться.